Сукупність моральних вимог виконують регулятивну функцію у взаємовідносинах і набувають особистої значущості у результаті їх вибору особистістю у процесі виховання. І всі морально-етичні цінності можна типізувати за ставленням. Перш за все, за ставленням до себе, за ставленням до оточуючих, до природного середовища і до батьківщини. Зараз я фрагментально хотіла б зосередити увагу саме на морально-етичних цінностей до оточуючих, а саме на відповідальність, на правдивість, доброзичливість, турботу і готовність прийти, прийти на допомогу. Важливими показниками ціннісного ставлення до людини виступає відповідальність і турботливе ставлення до оточуючих, що виявляється у її ставленні до обов'язків даного слова, певних зобов'язань. Відповідальність може бути реалізованою за умови, перш за все, це свободи волевиявлення, якщо це буде саме власно відходить від самої дитини, якщо це буде саме її життєвою цінністю. Структура морально-етичних цінностей є цілісною і динамічною системою, компоненти якої органічно взаємопов'язані між собою. Визначені нами структурні компоненти, критерії, показники сформованості морально-етичних цінностей у молодших школярів сприяли об'єктивній констатації досліджуваного явища. Хоча процес виховання у дітей морально-етичних цінностей він є досить тривалим у часі, молодший шкільний вік він є найбільш сенситивним, оскільки саме в цей період закладаються основи світогляду, моральності, усвідомлюється необхідність морально-етичних цінностей і якостей. Отримані у перебігу констатувального експерименту дані програми спостереження дали змогу визначити рівні сформованості морально-етичних цінностей молодших школярів на основі, на основі зіставлення, уявлень, суджень, мотивів і реальної поведінки дітей із визначеними критеріями. Також проведений констатувальний експеримент показав потребу у формуванні морально-етичних цінностей у молодших школярів. Формувальний етап експерименту відбувався за розробленою нами програмою. програмою. У ньому розкрито зміст, форми і методи виховання морально-етичних цінностей молодших школярів. Виходячи з логіки теоретичного дослідження ключових для нашого експерименту наукових позицій, ми здійснювали його в таких взаємопов'язаних напрямках. Перш за все, це використання виховного потенціалу казок. Також організація позаурочної роботи початкової школи, сформування в учнів морально-етичних цінностей, а також підготовка саме вчителів до формування у молодших школярів саме цих цінностей. Одним із методів виховання морально-етичних цінностей молодших школярів ми обрали Бесіди ми обрали читання і обговорення казок. У процесі своєї роботи свою ефективність довели виховні години, а саме це читання і обговорення фольклорних творів морально-етичної спрямованості, які проводилися у кожному класі початкової школи і активно впливали на виховання у дітей морально-етичних цінностей. На виховних годинах вчителі використовували проблемні ситуації, як змодельовані, так і взяті із життя, що допомагало молодшим школярам краще осмислювати суть і зміст етичних відносин. На основі фольклорних творів ми вчимо дітей бути турботливими, відповідальними за свої, за свої вчинки, допомагати не лише старшим, а й одиноким людям похилого віку. І зараз до вашої уваги фрагмент виховної години, яка була запропонована у кожному класі початкової школи, яка називається «Ми відповідальні за тих, кого приручаємо». І саме ми звернули увагу на ті життєві цінності, які впливають на ставлення до оточуючих, а саме на турботу і на відповідальність за свої вчинки. І е, зараз я покажу фрагмент відео новаторської казки, яка, яка була складена на основі літературних творів «Маленький принц» Антуан де Сент-Екзюпері і сказка «Рибаки і рибки» Олександр Сергійович Пушкін. Казка – це є один із провідних ем, видів діяльності і роботи у школі, і то, саме в початковій школі. І тому саме казка зацікавлює дітей, і ми саме звертали увагу на казку. Тому до вашої уваги створення новаторської казки на основі цих двох казок.
Коротке відеоролик.
Короткий, да, відеоролик. Цікаво. Знову йде стара до синього моря. Бачить, море сердито бушує, надимає розгнівані хвилі, ходять хвилі і стогнуть, і виють. Увірвався терпець золотої рибки. Розгнівалася володарка морська і вирішила покарати вередливу стару. Відправила її на планету маленького принца. Після довгих блукань через піски, скелі і сніги астероїдів потрапила стара на чарівну планету, невідому для неї.
На цій планеті вона побачила троянду. Троянда запитала: "Ти хто така? Підійди до мене, полий мене, накрий мене ковпаком, накрий мене ширмою. Все ти, стара, робиш не так", вередувала обурена троянда. І саме зараз у примхах вередливої троянди баба впізнала саму себе і зрозуміла, що найважливіше у житті – це людські стосунки, духовно-моральні цінності. Давай-но я допоможу цій вереді троянді, попіклуюся про неї. Адже вона стала мені дорогою, бо я вклала в неї всю свою душу. Люди, не забувайте про те, що всі ми люди відповідальні за тих, кого приручаємо. Приручити, вслухайтеся в це слово, і ви почуєте його мудрість. Дружити, закохувати і закохуватися, пов'язувати живий світ довкілля з людьми, а людей з'єднувати між собою любов'ю, готовністю в будь-який час прийти на допомогу.
Дякую. У вас ваш час вийшов, вибачте.
І, ну, я
Ми просто, просто
Ви можете, ви можете
завершу.
тоді ваш вибір.
нам дорозповісти, але час вже виступу ваш
Час вийшов
Да-да-да, я зрозуміла, у
вийшов. Да.
і да.
мене вже просто відео, да, отрималося.
Кінець. Добре.
Ефективність формування морально-етичних цінностей молодших школярів залежить від педагогічної підтримки педагога, його особистих моральних якостей. І до вашої уваги динаміка змін у рівнях сформованості морально-етичних цінностей молодших школярів в експериментальних і контрольних класах. Перш за все, це рівні сформованості, які були утворені, які були досліджені на констатувальному етапі експерименту. І тепер до вашої уваги вже результати дослідження експериментальної групи і контрольної групи. Дані, наведені у діаграмі, засвідчують переваги експериментальної методики формування морально-етичних цінностей порівняно з і традиційно існуючою. Таким чином, формувальний експеримент підтвердив ефективність запропонованого змісту в формі методів роботи щодо формування морально-етичних цінностей. І завершить хотілося б словами Далай-лами: «Відкрийте ваші руки, щоб змінити, але не відпустити свої цінності. Наші з вами життєві цінності – це внутрішній компас, за яким ми повинні звіряти кожен крок по своїй дорозі. Моральні цінності людини служать її опорою. А що для нас з вами є головним? Дуже важливо визначитися з тим, які людські цінності мають першочергове значення. Перш за все, здається мені, що це любов. Любов до людей народжує співчуття. Повага до людей дозволяє нам черпати натхнення в кращих якостях оточуючих і дозволяє краще побачити і виправити свої недоліки. Віра, рішучість, внутрішня сила, яка стає натхненням кожному з нас. Надія – це внутрішнє сяйво, яке освітлює шлях до мрії. І у своєму зверненні до людства матір Тереза дала високу оцінку морально-життєвим цінностям. Життя – це шанс, скористайся ним. Життя – це мрія, здійсни її. Життя – це обов'язок, виконай його. Життя – це цінність, цінуй його.